Розв'яжемо систему рівнянь. Х плюс 2y дорівнює 2 і друге рівняння х мінус y дорівнює 5. Застосуємо графічний спосіб розв'язання. Суть його полягає в тому, що в одній координатній площині будуємо графіки обох рівнянь. Координати точки перетину цих рівнянь являються розв'язком даної системи. Отже, беремо перше рівняння х плюс 2y дорівнює 2 і знайдемо два його розв'язки. Запишемо ці розв'язки у таблиці значень. Перший рядочок х, другий рядочок y. Замість х візьмемо 0, підставимо в рівняння. Перший доданок перетвориться в 0. У нас виходить рівняння 2y дорівнює 2. Звідси y дорівнює 2 ділити на 2 одиниця. Замість y підставимо 0 у це рівняння. Цей доданок перетворюється в 0. У нас виходить рівняння х дорівнює 2. Позначимо ці дві точки. Перша точка 0, 1, друга точка 2, 0. Ось прямо через ці дві точки проходить графік даного рівняння. Тепер побудуємо графік рівняння х мінус y дорівнює 5. Обчислимо таблицю значень. Замість х беремо 0, мінус y дорівнює 5 або y дорівнює мінус 5. Замість y підставимо 0, х дорівнює 5. Перша точка 0, мінус 5. Раз, 2, 3, 4. Ось вона ця точка. І друга точка 5, 0. Раз, 2, 3, 4, 5, 0. Будуємо графік. Як бачимо, дані дві прямі перетинаються у точці А із координатами абсциса 4, а ордината мінус 1. Отже, відповідь. Розв'язком даної системи є пара чисел 4 мінус 1. Саме ця пара чисел перетворює кожне із цих рівнянь у правильну числову рівність. Отже, попередня система мала один розв'язок. Розглянемо питання, скільки ж взагалі може бути розв'язків у системі рівнянь з двома змінними.
Розглянемо другу систему. Мінус 3х плюс 2y дорівнює 6, 6х мінус 4y дорівнює 12. Графічно її розв'яжемо. Таблиця значень для першого рівняння. Замість х 0. Перетворюється перший доданок у 0, y дорівнює 6 ділити на 2, 3. Замість y беремо 0, мінус 3х дорівнює 6, звідси х дорівнює мінус 2. Малюємо ці точки 0, 3, одна точка, мінус 2, 0, друга точка. Проведемо пряму через ці дві точки. Це є графіком першого рівняння. Друге рівняння, таблиця значень. Замість х беремо 0. Тоді мінус 4y дорівнює 12, звідси y дорівнює мінус 3. Замість y 0 підставимо друге рівняння. 6х дорівнює 12, 12 ділити на 6 буде 2. Позначимо ці дві точки. Перша точка буде 0, мінус 3. Ось вона. Друга точка 2, 0. Ось вона. Проведемо пряму. Із малюнка видно, що в даному випадку ці дві прямі паралельні, тобто вони не перетинаються, а це означає, що дана система розв'язків не має. Наступна система. Для того, щоб на малюнку, ми на цьому самому малюнку, в цій самій координатній площині виконаємо побудову, візьмемо крейду іншого кольору. Отже, підставляємо замість х 0 у перше рівняння, тоді y дорівнює мінус 3. Підставляємо замість y 0, тоді х дорівнює 3 ділити на 2 буде 1,5. Позначимо ці дві точки на площині 0, мінус 3, ось одна точка, і 1,5, 0, друга точка. Дуже близький графік. Друге рівняння дивимося. X, Y. Замість х 0 підставляємо, одержимо y дорівнює 6 ділити на мінус 2. Це буде мінус 3.
Замість y 0 підставляємо сюди, одержимо х дорівнює 6 ділити на 4, 1,5. Зверніть увагу, яку цікаву картину ми одержали. Ми одержали, що графік другого рівняння проходить через ті самі дві точки, через які проходить графік першого рівняння. Це означає, що ці два графіки суміщаються. Раз суміщаються, то координати усіх точок задовільняють дане рівняння. І перше, і дане рівняння друге. Тобто координати всіх цих точок є розв'язками обох рівнянь. А це означає, що вони є розв'язками системи рівнянь. Таким чином, дана система має безліч розв'язків. Отже, підсумовуючи ці три приклади, можемо зробити такий висновок. Система із двох рівнянь з двома змінними може мати або один розв'язок, так як у першому прикладі, це в тому випадку, коли прямі перетинаються, або мати безліч розв'язків, це так як у третьому прикладі, в третій системі, коли дві прямі суміщаються, або не мати жодного розв'язку, в цьому випадку графіки рівнянь паралельні і не перетинаються. Давайте проаналізуємо коефіцієнти цих рівнянь. Виявляється, що за коефіцієнтами можна визначити кількість розв'язків системи, не виконуючи побудови графіків цих рівнянь. Ось, наприклад, знайдемо відношення відповідних коефіцієнтів першого рівняння. Одержимо 6 поділити на мінус 3, це в нас буде мінус 2. Мінус 4 поділити на 2, це в нас буде мінус 2. 12 поділити на 6, це буде 2. Таким чином ми маємо, якщо відношення коефіцієнтів при відповідних змінних рівні, і це відношення не дорівнює відношенню вільних до членів даних рівнянь, то графіки у такому випадку будуть паралельними і система розв'язків немає. Тепер подивимося відношення у другій системі. 4 ділити на 2, це буде 2. Коло y мінус 2 ділити на мінус 1, це буде 2. І вільні члени 6 ділити на 3, це також буде 2. Тобто, якщо відношення коефіцієнтів при відповідних змінних рівні і дорівнює це відношення, ці відношення відношенню вільних членів, в такому випадку Система має безліч розв'язків, оскільки прямі цих рівнянь, графіки цих рівнянь суміщаються. Ну і якщо відношення при відповідних змінних не рівні, в цьому випадку прямі перетинаються і система має один розв'язок. Розглянемо завдання. Скільки розв'язків має кожна із цих систем? Знайдемо кількість розв'язків, не виконуючи побудови графіків цих рівнянь. Для цього нам треба просто знайти відношення коефіцієнтів рівнянь. Запишемо, як відносяться коефіцієнти рівнянь першої системи. 2 відноситься до 1, дорівнює 2. Мінус 6 відноситься до мінус 3, дорівнює 2. 4 відноситься до 2, дорівнює 2. Таким чином ми бачимо, що оскільки всі три відношення рівні, то дана система має безліч розв'язків, оскільки графіки цих двох рівнянь суміщаються. Це у нас було А. Б. Знову знаходимо відношення. 6 ділити на 2 дорівнює 3. Мінус 3 ділити на мінус 1 дорівнює 3. 6 ділити на 3 дорівнює 2. Як бачимо, відношення при змінних рівні, і вони не дорівнюють відношенню вільних членів цих рівнянь. Це означає, що прямі, які є графіками цих рівнянь, паралельні, і система розв'язків не має. І третій випадок. Це у нас також система. Знаходимо відношення. 5 відноситься до 2, це буде 2,5. Далі 7 відноситься до 3,5, дорівнює 2. Ми вже бачимо, що відношення при змінних у цій системі різні. Це означає, що дані графіки будуть перетинатися в одній точці. Тобто дана система остання має один розв'язок. Розглянемо завдання. Чи є пара чисел мінус 1, 2, 5, мінус 2 розв'язком системи 2х плюс 3y дорівнює 4, мінус 3х плюс y дорівнює 5? Для того, щоб відповісти на це питання, зовсім не обов'язково розв'язувати дану систему. Ми можемо просто підставити цю пару чисел у кожне із цих рівнянь. Якщо вона є розв'язком кожного з цих рівнянь, значить вона є розв'язком і всієї системи. Перевіримо це. Мінус 1 підставляємо замість х.
А двійку підставляємо замість y. Обчислюємо. 2 на мінус 1 мінус 2, 3 на 2 6, 6 відняти 2 4. Отже, ця пара задовільняє перше рівняння. У друге рівняння підставляємо мінус 3 множити на мінус 1, додати 2 дорівнює. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде плюс 3, 3 додати 2 буде 5. Ми бачимо, що права частина другого рівняння дорівнює 5. Отже, дана пара чисел є розв'язком і першого, і другого рівняння, тобто є розв'язком даної системи. Перевіримо тепер другу точку. У нас буде B. Підставляємо 5 у перше рівняння замість х. 2 множити на 5 плюс 3 множити на мінус 2. Обчислюємо 2 на 5 – 10, мінус 6 буде 4. Права частина рівняння 4. Отже, дана пара є розв'язком першого рівняння. Підставляємо в друге рівняння. Мінус 3 множити на 5, додати мінус 2 дорівнює. Мінус 3 на 5 буде мінус 15, і мінус 2 це буде мінус 17. Воно не дорівнює правій частині 5. Отже, дана пара чисел не є розв'язком другого рівняння, а отже, вона не є розв'язком і всієї системи.